Всім привіт! Скутер Малагутті. Все-таки він заводиться. Буду робити відео, буду монтувати. А дана в нас ще проблема по антифризу. Антифриз у нас взагалі не проходить. Я злив від таку жижу, що просто капець. І зараз спробуємо ми це все промити. Самий радіатор я промив, а тепер у нас забитий там, де канали, циліндр. Еле-еле йде, практично охолодження вообще практично нульове. А от конструкцію, яку я зробив, доволі інтересно, даже всім посоветую, мощний моторчик. Хватає, чесно, напора, щоб пробити радіатор, навіть якщо покласти хімію, спокійно і легенько хватає. Так, і ми зараз прямо на помпу беремо шланг. Далі я беру шланг на переходник. Я не буду сильно зажимати, але ми все-таки зажмемо це все. Так. Я кладу переходник, закручую його. Так, закрутив, провіряю його зараз. Все хорошо. Так, вам щось видно чи ні? Так, от. Вставляю сюди, закручую. Напор ми сильний не будемо давати. Ну, нам потрібно більше промити самий циліндр. Канали там, де самого циліндра. Радіатор не дуже забитий. Так, покладемо також хомут сюди. Так, от як я зробив хомутів. Різні переходники на різні печки. І зараз подивитися, як воно буде промивати. Доволі інтересно і легко, і просто. Так, кладемо. Так, я зараз наживляю опять хомут. Ми його зараз будемо затягувати також. Так, кладемо зразу хомут. Це вже буде в мене обратка відси, прямо з циліндра. Якщо продали, ну, желательно, звісно, добре би підключити, щоб давило сюди, у самий циліндр. Канали. Так, закручуємо. Так, треба менший хомут взяти. Так, цей шланг, який йде нижній, дамо на подачу його. Так, попробуємо підключити на подачу. Так, ми не будемо сильно давати напор. Цей шланг ми даємо через сітку. Все включаємо і будемо пробувати, чи буде промивати. Але для начала потрібно підключити. Я вже давно цей не включав свій апарат цей.
Так. Ну, чесно, мені лично його хватає. Для целів мощності повністю його хватає. Зараз виставимо 12 вольт. Так. От, кладемо плюс. І кладемо мінус. Так, включаю зараз питание. Так, включаємо. Так, у нас зараз 36 вольт показано, ну, це у нас немає нагрузки. Так, ну давайте попробуємо включити. Так, починаємо з першого. І подивимося, чи у нас подавить через циліндр. Так, ну сопротивлення йде капітальне. Так, і у нас йде через радіатор. Все-таки мало би йти через поршень, через циліндр, блок циліндра. Але бачу, що все-таки система забита. І забита доволі неплохо. Що ми робимо? Схоже, що подачу не йде на помпу. Треба верхній шланг зняти. Так, будемо зараз робити. Так, все, перепідключив шланги. Подачу я подав через циліндр. І зараз піде через весь радіатор. Закрив я кришку. І давайте включимо. Я залив вже хімію, хімію я злив. І зараз хочу прогнати систему обичною водою. Включаємо одиничку і будемо дивитися, що у нас буде йти. Так, і от зараз таке у нас буде вискакувати. Нічого собі. От, пішло сопротивлення, щось попало опять. Вода еле проходить, бачите? Ну нічого, миленько промиємо. Воно вже йде у нас легше, да. Я думаю, що проб'є систему. Проб'є, проб'є. От такі камушки. Ну, я думаю, що це схоже куски радіатора, бо радіатор дуже вже видно проржавів. Ну, наскільки вони обично йдуть алюмінієві, але десь є трубки проржавлені. Бачите, що викидають. Да, кстати, дуже класна конструкція це зроблено, ну дуже допомагає. Чесно, це оборудовання дуже дороге. Це зроблено своїми руками. Зараз у нас на одинички. Отлично у нас робить. Включимо двойку, але не хочу, щоб порвало щось в скутері, але попробуємо. О, все, пробило. Повністю у нас пробита система зараз вже. Дивіться, що від себе вимиває. Головне, щоб у нас радіатор не тріс. Да. Так, давайте на медленній скорості. От такої зараз каші там накидає ще дуже-дуже багато.
По-перше, скутер їде порохами. Напевно, що це його ніхто ніколи не промивав. От помаленьку я лишаю на 15 хвилин. Можна сюди обичної гали. І буде все. Ну, я хімію, чесно, дуже опасно лити, дуже серйозної хімії. Я в алюміній не лию, бо воно дає окисль. Одні лиють крота, я вже сам попалився. Кріт дуже роз'їдає трубки, особливо алюмінь від каналізації такі. Не стоїть робити, будьте обережні. Саме лучша промивка — це гала. Ну, вона така м'яка і головне нагріти воду, щоб вода була жирна. І тоді воно у вас все проб'є. Бачите, це зараз я повністю йде з радіатора, я думаю, вже. Головне, щоб нас обраточку не забило, маленьку трубку. Ну, забита крепко система. Все, лишаємо ми. І поки вода у нас не стане біла, ми бачимо, що цвіт води змінився. Воду ми замінимо, промиємо пару раз, і все буде добре. Так, все, я поки виключаю. І зараз ми спочатку з цієї сітки, дивіться, що у нас тут нападало. Так, ой-ой-ой, зараз водичка вийде. Поки піднімемо його. Так. От. Я думаю, що це у нас куски радіатора все-таки. А, да, це куски у нас радіатора. Ну, система дуже сильно забита. Желізний, бачите, воно таке якби желізне. Ну, оця система мені дуже оправдується, вона дуже класно в машинах промиває печки. Ну, дуже класно. Я планую ще тут помити радіатор теж. У цій Хонді. Але це спустя времени. Бо тому що якщо ви не міняєте антифриз, жидкость раз у правилах 10 років. Настоящу жидкость. Якщо ви лиєте концентрат, то кожних 5 год хоча б міняйте його. Якщо ви не міняєте, воно вбиває вам всю систему. Ну тут головне, що в нас. Я чому побачив, що антифриз в поганому состоянні, то що на помпі вже таке окислення дало відложення. Тому що воно було згустки якісь, щось додали у антифриз, і воно от дало таку реакцію. Все, поки я виключаю, відео завершаю. Я зараз додаю гали, промиваю, і от така помивка буде скутера. Скутер я вже дзвонив, що вже він вже на ходу, вчора катався. Ну дуже отзиви про цей маленький скутер. Такий м'якенький, в мене багато є мотоциклів моїх, ну це взагалі просто дуже класно на ньому їхати. І він доволі на 50 кубиків доволі хорошо їде. Має два радіатори по боках, має помпу, хороше охолодження. А взагалі, ну, конструкція взагалі, ну, дуже м'якенький. Все, от така в мене система, реостат від Сплінтера. Він дуже гріється, звісно. Потрібно міняти положення буде. Да, реостат доволі нагрівся.
Да, можна його і спалити, я думаю що. Ну, потрібно міняти положення. Ну, на четвертій я боюся давати, бо може розірвати радіатор. Ми вже дамо на четверту скорость, коли проб'є повністю, коли буде йти чиста вода, вже ми зараз воду цю замінимо. Це ми зараз помиємо. Ну, це в нас куски радіатора, щоб ви знали. Оцей куски попадають у нас у маленькі канали, і щоб ви знали, що у вас постійно пробки. Я чому це роблю процедуру? Тому що я залив води, почав кататися, і вода почала сильно пробку аж почала зривати. Я зрозумів, що помпа не проходить, помпа качає, але воно йде все в радіатор, не проходить через циліндр. Схоже, що в нас зараз маленькі канали повибивало, от що у них попадало. Сама більша тяжесть, коли радіатор починає сипатися і коли воно доходить до блока циліндра, там дуже маленькі канали, нагадую. Там дирочки може 0,3, 0,4, буває до 0,5, ну це вже на великих двигателях. А так в основному 0,3, там маленький поток, оцей круговий біжить, там нема таких каналів, як тут. Все дуже маленько. І це все забивається, і після того у вас вже охолодження ніякої нема системи. Все, всім дякую за увагу. От такий буде невеличкий обзор по промивці радіатора.